Світі ратоборці, хто тілом край свій захищав, в пошані в Бога миротворці, і я одного з них знав. Володя, брате, друже Пушик, у тебе ніжний позивний. Відбився ти від бід тітушок, під град потрапив град стальний. Там був Майдан, а тут війна, і пси ще більш оскаженілі. Та батьківщина в нас одна, і батьки від горя посивілі. Стояв Донбас, ні кроку руш, позаду доньки і дружина. Кладуть вінки із сотень руж, схиляє голову країна. Спасибі, брате, ти герой, салют лунає побратимів. На цій землі закінчив роль, пішов у лоно херувимів. Блаженні в світі ратоборці, хто тілом край свій захистив. У Бога всі ви миротворці, мене Майдан з тобою звів.